Діагностичні завдання з української мови. Перший клас. Повторення вивченого матеріалу за рік. Привіт, друзі! Пропоную сьогодні виконати підсумкову діагностичну роботу з української мови. Для цього вам необхідно підготувати зошит і ручку, уважно дивитись на екран, слухати завдання і, не поспішаючи, уважно виконувати завдання у своєму зошиті. Тож розпочнемо. Завдання перше. Прочитай слова. Запиши у зошит слова, що відповідають наступній схемі. Завдання два. Прочитай виразно вірш. Випиши у зошит в перший рядок слова, що мають один склад, а у другий слова, в яких наголошений другий склад. Завдання три. Прочитай слова. Запиши ці слова у три стовпчики. У перший слова назви предметів, у другий слова назви ознак, у третій слова назви дій. Завдання чотири. Прочитай слова. Запиши ці слова у зошит в алфавітному порядку. Завдання п'ять. Прочитай слова. Добери до цих слів слова протилежного значення. Запиши утворені пари слів у зошит. Завдання шість. Прочитай і відгадай загадку. Запиши текст загадки у зошит. Підкресли службові слова. Завдання сім. Прочитай слова назви дій і слова назви предметів. Утвори з цих слів словосполучення. Запиши утворені словосполучення у зошит. Завдання вісім. Прочитай слова. З поданих слів склади речення і запиши у зошит. Завдання дев'ять. Прочитай розповідь, вставляючи пропущені слова, користуючись довідкою. Спиши текст розповіді у зошит. Завдання десять. Прочитай виразно вірш. Знайди у вірші слова з апострофом і випиши їх у зошит. Молодці! Ви гарно попрацювали! А тепер ви можете перевірити себе, щоб встановити, чи все у вас вийшло, чи всі завдання ви виконали правильно. Виконуючи перше завдання, ви мали прочитати слова та записати у зошит лише ті з них, які відповідають поданій схемі. Подивіться уважно на екран і перевірте, чи такі слова записані у вас у зошиті.
Виконуючи завдання два, вам необхідно було прочитати виразно вірш і виписати у перший рядок слова, що мають один склад, а у другий слова, в яких наголошений другий склад. Подивіться на екран і перевірте, чи такі слова ви записали у себе в зошиті. У завданні три вам необхідно було прочитати слова і у перший стовпчик виписати слова назви предметів, у другий – слова назви ознак, а у третій – слова назви дій. Подивіться уважно на екран і перевірте, чи правильно ви виконали це завдання. У четвертому завданні ви мали прочитати слова і записати їх у зошит в алфавітному порядку. Подивіться уважно на екран і перевірте, чи правильно ви виконали це завдання. Виконуючи завдання п'ять, вам необхідно було прочитати слова і підібрати до них слова протилежного значення. Утворені пари слів ви мали записати у зошит. Подивіться уважно на екран. Чи такі пари слів у вас вийшли? У шостому завданні вам необхідно було прочитати та відгадати загадку, списати текст загадки і підкреслити службові слова. Подивіться уважно на екран і перевірте, чи правильно ви виконали це завдання. Виконуючи завдання сім, ви мали прочитати слова назви дій і слова назви предметів. З поданих слів утворити словосполучення та записати їх у зошит. Подивіться уважно на екран і перевірте, чи такі словосполучення у вас вийшли. У восьмому завданні вам необхідно було прочитати слова, скласти з них речення і записати його у зошит. Подивіться уважно на екран і перевірте, чи таке речення ви склали. У завданні дев'ять ви мали прочитати розповідь та списати текст, вставляючи пропущені слова з довідки. Подивіться уважно на екран і перевірте, чи правильно ви виконали це завдання. Виконуючи завдання десять, ви мали виразно прочитати вірш, знайти слова з апострофом і виписати їх у зошит. Подивіться уважно на екран і перевірте, чи такі слова ви записали у зошиті. Що ж, сподіваюсь, що всі завдання для вас були цікавими та нескладними. А зараз настав час прощатись. До зустрічі, друзі!
Компанія два D три D пропонує обладнання для навчальних закладів, сучасні та класичні засоби навчання для учбових кабінетів, адаптовані методичні матеріали та програмне забезпечення.